Всім привіт! Приїхав я на свій другий ізольований точок. Сьогодні у нас 23 липня 2023 року. І хочу я сказати, як виділяє соняшник, чи виділяє. Значить, я подивився, яка тут ситуація. Рамочки підзалиті, тобто непогано виділяє на цьому ізольованому точкове. А от на першому моєму точкове, там погірше виділяє, тобто вже соняшник давно цвіте, швидше зацвів, чим тут, а результату поки що немає. Тобто він вже за половину свого цвітіння перешагнув, а результатів поки, скажімо, немає. Просто наприс, там якийсь поміж розплід, тобто повномедних якихось рамок немає. Можливо, вони ще включаться, тобто, можливо, щось не так було, не знаю. Буде видно. Но поки там немає, скажімо, якогось такого результату. Тут же ж я приїхав, подивився, результат є. Приїхав сюди, привіз їм воду, подивитися до маточок штучного запліднення, які я випустив з кліточок разом з вами. Зараз я вам покажу, чи їх не вбили. Після того, як я випустив, я більше не приїжджав, пройшло вже 3 дні. Ну і зараз разом з вами подивимося. Тобто літають на соняшник добре. Ось тут сидять маточки штучного запліднення, які я випустив, і зараз ми до них подивимося. Так, я вчепив розділювальні решітки на льоток. І так, зараз ми подивимось, чи є маточка і чи з нею нічого не сталося. Отож, вже пройшло 3 дні після того, як я випустив з кліточки. Я проконтролював, щоб до них бджола не проявляла агресії. До цих маточок бджола не проявляла агресії, тому будемо дивитися. І так, бачимо, ну тут слабенькі, ви розумієте, що дуже слабенькі такі відводочки. Ось є нектар, який приносять соняшнику, небагато, але він є.
Ну, бджола не гуде, нічого такого немає, то скоріш за все тут все повинно бути в порядку з маточкою. Поводяться вони хорошо. Тобто така поведінка в них якби як з маткою. Ось з цього боку є матка. Маточка хороших розмірів стала. Ось вона. Ця маточка. Це італійка. Лігустика лінія. Зараз я подивлюсь, що тут по засіву. Є хороший засів. Уже личинка в них є. Тобто хорошо, багато молочка. Тобто можна навіть вже привитися від цих маточок. Ну, від цієї, по крайній мірі, до тої я ще не дивився. Все, цю я буду закривати. І ще подивлюся до другої. Значить, зараз я відзнайду другу маточку, тому що там проти сонця треба знімати і дуже буде темність. Тобто і покажу вам, чи її прийняли, чи вона сіє, яких вона зараз розмірів. Ось віднайшов я цю маточку. Ось вона. Під номерком 47, а та була під номерком 97. Тобто вона сіє яйці, в неї є, личинка вже також з'явилась. Вона набрала ось хороших розмірів, як ви бачите. Все з нею хорошо. Ноги, крила в неї на місці. Поведінка хороша, бджіл до маток. Тобто прийом маток пройшов добре. Тепер треба спостерігати, чи їх не будуть міняти і чи не буде якихось таких із'янів. Бо буває, ти підсаджуєш іошку, проходить там деякий час, вона їм чимось не подобається, чи вони відчувають, що вона неякісна, і починають її замінювати. І так, ще зараз розберемо одну таку середню сімейку. Я вам хочу показати, як тут виділяє соняшник і як вони його носять. Він буквально недавно почав цвісти, ну, деньків він, мабуть, цвіте вже 4, десь 5.
Ось я підготовив дану сімейку, зняв кришку. І зараз ми подивимося, що вони принесли. Тобто я до неї не заглядав, це було виборочно, сімейка середньої сили. І подивимося. Значить, розділених решіток тут немає. Матка може бути і в другому корпусі, тобто в верхньому, може бути в нижньому. Значить, крайня рамочка, чую, важка, значить, вона залита. Можливо, не повністю, але залита. Тобто думаю, що повністю вона залита, бо доволі важка. Ось дивіться, повністю залита. Ось. Медок капає з рамок, жидкий дуже. Ось слідуюча рамочка з розплодом у нас. Такий розплід. Ну і вінець великий, медовий вінець. Дуже рамками не буду перехиляти, тому що ось, дивіться, капає нектар. Тут також чую великий вінець та розплід. Ось. З цієї сторони вже навіть почали печатати. Ось слідуюча рамка більш світла, вони її просто залили нектаром. Ось слідуюча рамка теж повністю залита, важка рамка. Ось така. Ось слідуюча рамка, тут виходящий розплід і вони заливають це місце. Ось. Рамка важка. Ось слідуюча рамка також виходить розплід. З другої сторони він більше вийшов, його практично весь заляли там, де був розплід. Ось так. Під верхом печатають. В нижньому корпусі також почали роздувати рамки. Ось крайня, кілограма 2, не зовсім повна. Ось так бджола працює, падає на землю, як ви бачите.
Тобто вертається загружена. Ось такий непоганий літ. Бджола повертається жовта. Ось ще один, тут більш краще видно. Бджола повертається і падає на землю. Ось вона жовта повзає. І потім піднімається знову. Тобто повертається загружена. Ну, на цьому ізольовано точкове, по-перше, краще виділяє соняшник. По-друге, тут взагалі немає конкуренції. Навіть якщо, припустимо, площі соняшнику невеликі, але ось дивіться, скрізь аналогічна ситуація. Ось тут теж вони прилітають, падають, так збираються в холодкове. Тобто немає конкуренції плюс. І ще який висновок, що різний соняшник по-різному виділяє. Ось на тому точкові він в мене раніше почав цвісти і візуально більш кращий соняшник, але результату поки що немає. Тобто не знаю, як буде далі, але в даний момент результату ще немає. Ось в мене пасіка тут розташована, можна сказати, не то що можна, це так і є. З одного боку в мене тут ліс, виходить. Ось, з другої сторони також. Ну і та сторона там трохи відкрита. Ось вона в такому місці. Тут частина постійно тіньковий бджіл стоїть. Ось така ситуація. Все. Дякую вам за перегляд та до зустрічі.